Ні.
Добрий день. Я можу починати?
Можна.
Добрий день. Тема моєї, мого майстер-класу, який ви переглянули, комп'ютерний аналіз тестів з біології як інструмент моніторингу предметних компетентностей. На меті, чому саме я обрав таку тему, було позбавити вчителя і, власне, мене, як вчителя, рутинної праці, пов'язаної з тестовим оцінюванням знань. Тести дуже гарний інструмент, якщо підібраний вдало. В нього є велика кількість переваг: і об'єктивність, і надійність, і ефективність. Але є один недолік в сучасних паперових тестах. В тому числі, в тому, що вчитель, коли цей тест перевіряє, він перетворюється замість творчої особистості на робота, який тільки й робить, що перевіряє і ставить галочки. Подивившись на те, як працює ЗНО, як працює Геліантус, я задався питанням, чи можливо провести варіант ЗНО, Геліантусу і так далі в себе в школі з існуючим обладнанням, яке вже є. Як виявилося, проблема не нова, як з великою кількістю питань, вирішення їх, воно було в повітрі, воно вже було розроблено. Треба було лише знайти і перевірити на практиці. Я можу сказати, що мені вдалося знайти програмне забезпечення, розробити і зрозуміти, як формуються бланки, і без використання дорогих засобів І К Т, а з існуючими, автоматизувати цю перевірку конкретно в моєму навчальному закладі. Не всі, звичайно, тести, але деякі, і наступного року я планую більше, робляться, тепер оцінюються не мною, а комп'ютером.
Так, будь ласка, члени журі. У мене до вас є запитання. Е, При організації майстер-класу дуже важливо спланувати е, результат, продукт діяльності.
Угу.
Мене цікавить, який продукт діяльності вашого майстер-класу ви планували, планували.
Результат. Результат. Майстер-клас проводиться для того, щоб навчити учасників майстер-класу чомусь новому. На своєму майстер-класі я показував, яким чином треба правильно складати тести, яких питань треба уникати. Я розказав про конкретні програмні продукти, які я використовував, і дав огляд як ними треба користуватись. Звичайно, на своєму майстер-класі для того, щоб навчити, треба саджати людей за техніку і показувати конкретно, дати можливість спробувати. Інакше ніяк не вийде. Але запалити у людей бажання йти далі і складати тести самостійно, а не керуватися на друковані джерела. Друковані джерела гарні, але чи є там той ідеальний тест, який подобається тобі без всіляких но? Звичайно, ні. Спонукати до такого виду діяльності і дійсно після конкурсу в мене вже запланована в двісті другій школі. Мене запросив заступник директора не для вчителів біології, для вчителів англійської. Вони хочуть спробувати ввести цю систему там у себе.
Дякую.
Е, Скажіть, будь ласка, а які форми контролю знань, вмінь, навиків і так далі, крім тестів, ви ще використовуєте, якщо використовуєте?
Звичайно, використовую. Тести не дозволяють побачити творчість, не дозволяють побачити ем, оригінальність учнів. Тести дозволяють е, зібрати зріз знань якомога об'єктивніше. Але все ж таки е, оті п'ять відсотків здібних учнів е, тести можуть і втратити. Тому, звичайно, я зосереджую свою увагу перш за все на усних відповідях. Я в тест, навіть в тестах завжди є відкриті запитання, і деякі учні, які, ну, часто не хочуть, хочуть здати роботу пошвидше, просто відмітивши буковки, да? Це мною усіляко забороняється, я кажу, там є питання, пиши. Якщо ти не знаєш, пиши те, що ти знаєш. Висловлюй свою думку. Ти не можеш відповісти конкретно на запитання свого варіанта. Ладно, да, я не зможу тобі поставити максимальну відповідь, дай відповідь на запитання іншого варіанта. Я хочу е, почути тебе, я хочу тебе побачити, я хочу е, знати, як ти виражаєш свої думки, коли в тебе немає варіантів відповіді. Усно. Всі перездачі, якщо вони є, здаються виключно усно. Лише так, я думаю, можна побачити. Ну, не завжди, скажімо, учень вивчив все, але в усякому разі побачити його зацікавленість, побачити його час, який він затратив на те, щоб вивчити твій предмет, видно усно. Я цей метод оцінювання люблю найбільше. На жаль, часу для того, щоб вислухати завжди всіх не вистачає. Тест – це скоріше технічний інструмент, який дозволяє вкластися в сорок п'ять хвилин.
Скажіть, будь ласка, які недоліки ви вважаєте у використанні І К Т є на уроках і як ви їх долаєте, якщо є?
Ем, у випадку з, знову ж таки, з моєю темою, там І К Т на уроці нічим не буде відрізнятись від того, як ви роздаєте письмові тести. Ніякої різниці. Е, звичайно, я казав в майстер-класі, і ідеальний варіант – це учень-комп'ютер, коли учень заповнює тести не на паперовому вигляді, а в вигляді майтесту того самого. Але такого ідеального варіанту досягти, навіть якщо у вчителя є доступ до комп'ютерного класу, досить важко. У мене є вільний доступ в своїй школі, вісім комп'ютерів. Профільний клас здає тести зараз виключно за допомогою І К Т, я їх не перевіряю. Ну, все рівно профіль треба тести самому складати, то яка мені різниця, складати їх на папері чи в комп'ютерному варіанті. У випадку ж уроків в інших класах, проблеми з І К Т, я, чесно кажучи, особливо таких і не бачу. Презентації, технології смарт, інтерактивні моделі, відео. Головне – це не забувати, що на уроці головне не комп'ютер, а все ж таки людина-вчитель. І тоді ви можете інтегрувати всю свою роботу без усілякої шкоди. Що стосується шкоди для очей, коли багато дивляться на монітор, ну ми всі знаємо норми, скільки часу треба проводити з проектором, з телевізором, що треба переключати увагу. Що стосується всіх інших моментів, я думаю, що це можна подолати. А без І К Т зацікавити учня, який оточений інтернетом, відеопередачами, які навіть вчитель не завжди всі встигає переглянути, щоб бути в курсі всіх останніх подій, дуже важко. Можна, але з часом все важче і важче.
Дякую.
Я ще хочу запитати, е, от вислів сьогодні. Є один недолік використання тестів. Е, на вашу думку, він е, реально один?
Ем, готуючи тему, я пройшовся по, я пройшовся по методам підготовки тестів і, знову ж таки, недоліки і переваги. Грамотно складений тест майже не має недоліків. Там ем, головна проблема, як його грамотно скласти. Е, в одному слайді е, підготовка, якими матеріалами треба готуватися, там у мене було три пункти. Перше – це навчальна програма, друге – це додаткові джерела і третє – це підручник. Е, впроваджуючи цю технологію, у мене було на меті скласти ідеальний тест. Ну, от, от по одній конкретній темі. Я спочатку вибрав тему е, травлення в сьомому класі. Е, Для того, щоб скласти ідеальний тест, благо зараз дозволяє техніка, я відкрив п'ять підручників з біології для сьомого класу і перечитав той параграф в кожному з тих підручників. На моє здивування, незважаючи на те, що всі підручники відповідали складеній програмі, підхід авторів був дуже різноманітний. Одні е, визначали е, характеристику травної системи, просто проходячись по класифікації. Інші автори е, вводили більше класифікацію типів живлення і не зосереджувались на тих органах. Е, я навіть почув таке твердження, як е, що корова, е, на думку одного з авторів, є травоїдним хижака, хижаком. Е, і насправді, да, воно смішно звучить, але насправді е, в контексті того параграфу воно все було логічно, пояснено, і я навіть з автором би згодився, аби, ну, ну сам такого я казати, звичайно, не буду. А, тому, е, якщо, якщо тест складається вчителем на конкретну аудиторію з певним рівнем, вчитель орієнтується на те, що він дав на уроці, вчитель орієнтується на те, що є в підручнику, то тест покриває майже повністю проблему оцінювання знань. Майже тому, що не дозволяє виявити творчість, все ж таки об'єктивний тест – це тест з закритими запитаннями. Тести з відкритим варіантом відповіді застосовуються тоді, коли треба набрати банк варіантів відповідей, для того, щоб вибрати вірогідні дистрактори. Запитання, які неправильні, вводяться туди. А так, я не бачу таких великих недоліків. До того, як я займався цією темою, я теж був прихильником того, що тести не є ефективний засіб, що тестами не можна досягти багато чого, але поглибивши свої знання з цієї теми, я змінив свою точку зору. Власне, не бачу нічого поганого ані в тестах, ані в ЗНО, ані в всіх інших конкурсах, які використовують цей метод. Так, і я теж робив помилки, пишучи оцей тест вчора. Але це не означає, що тест поганий. Це означає, що десь був неуважний або я, або чогось не знав. Ну, тепер вже знаю вже краще. Більше, не знаю, не бачу я таких великих недоліків е, в цій системі.
Е, У мене народилося запитання. Ми сьогодні говоримо, хочемо творчу особистість бачити, хочемо особистість, яка буде будувати нове життя. Доведіть нам, будь ласка, ви такий прихильник тестів, що тестовий контроль знань розвиває творчість учнів.
Угу.
Наведіть декілька аргументів, на вашу думку.
Розвиває творчість учнів. Е, перше. Е, да, да, я зрозумів.
І формує оцю творчу особистість.
Перше. Е, повернемося до перездачі. Один зі способів, яким чином можна перездати матеріал, Це дати той самотест дитині, але не в якості, щоб вона його склала, а в якості, знову ж таки, на паралелі, звичайно, більше, ніж один клас. Беремо пачку тестів, яка лежить з минулого тижня по тій темі, яку дитина прийшла перездати, і вибирається звідти декілька листочків, да, перевір свого, не однокласника, а перевір свого учня з паралелі. На дивлячись на те, як дитина перевіряє, вона відчуває себе в ролі вчителя. Тут ми в ролі учнів, там дитину, це дуже гарний прийом, іноді навіть, ну, не на біології, на інформатиці, коли мені треба пояснити якусь тему, яку я вже пояснював два рази, на третій раз я її вже не пояснюю. Я саджу на своє місце дитину, нехай це буде навіть третій клас, це не суттєво. І е, дитина пояснює своїм однокласникам те, що вона вже зрозуміла. Значить, таким самим чином і з біології е, побачити логіку вирішення завдань, дати е, можливість е, сказати, ти не знаєш відповідь на це запитання. Це краще б ти знав, звичайно, але це не є трагедія, в тебе є варіанти. Давай подумаємо, який з цих варіантів не підходить ніяким чином. Поясни свою відповідь, чому ти таке обрав. А, другий момент. Ем, обов'язково тест кожен, шкільний я маю на увазі, не підсумковий, має містити хоча б одне відкрите запитання. Одне, два, і ці відкриті запитання мають оцінюватись як найкраще.
Я вибачаюся, час
Все,
Так.
да, цей.
дякую. Дякую.
Да.
Дякую вам.
Угу.
Дякую.